Інститут кольору Pantone нарешті оголосив колір дві тисячі двадцять шостого року. І я скажу вам чесно, він мене здивував. Вже два роки поспіль кольорами року були пастельні кольори. У дві тисячі двадцять четвертому це був персиковий пух, у дві тисячі двадцять п'ятому моко мус. І тут я думаю, все, досить з нас цих вже пастельних кольорів, давайте додамо яскравого кольору. І ось Pantone випускає колір дві тисячі двадцять шостого року, і це білий. <laughs> Знаєте, я з однієї сторони здивована, а з іншої сторони, в принципі, це очевидно. Як описує Інститут кольору Pantone, Cloud Dancer, а саме так називається колір дві тисячі двадцять шостого року, це шепіт спокою та миру у цьому галасливому світі. Цей колір є аркушем нових починань, візуальної чистоти, яка надихає на благополуччя та легкість. А ми сподіваємося, що Cloud Dancer буде символом закінченням війни та початком чогось надихаючого. Не забуваємо, що білий колір – це колір ахромат, який поєднується з усіма кольорами, і, звісно, його постійно можна зустріти на показах. А чи можна зустрічати новий дві тисячі двадцять шостий рік в білому кольорі, я скоро розкажу у себе на сторінці, тому якщо ти ще не підписана, обов'язково підпишись.